Військова допомога західних партнерів виявилася просто утилізацією металобрухту. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора з'явилася дуже цікава новина про те, що Британія передавала Україні техніку, військову техніку, яка вже була у них списана. Тобто цю техніку готували під утилізацію, але у вигляді військової допомоги вона була направлена в Україну. Також не секрет, що США направляла до України таку саму техніку, тобто те, що у них там стояло десь роками, гнило там під дощами, вони це підкрасили, підварили і відправили в вигляді військової допомоги в Україну. А собі вони, звичайно, виготовляли новеньку техніку і ставили на своє озброєння. Причому виготовляли за ті гроші, які мали би давати Україні в кредит. Ну, коротше, дуже цікава схема. Так от, через те, що весь оцей металобрухт давали Україні в якості допомоги, частина із нього, звичайно, не працювала. І за різними даними, там від двадцяти до тридцяти відсотків цієї техніки взагалі навіть не виїжджали, коли Україна їх отримувала. То не стріляло, то не їздило, то іще щось. І от сьогодні з'являється ще одна цікава новина. Україна зацікавлена в списаній військовій техніці з Італії, заявив очільник ем зе ес Андрій Сибіга після розмови з італійським колегою Антоніо Таяні. Тобто, якщо коротко, це називається «на тобі Боже, що мені не гоже». Те, що їм тяжко нести і шкода викинути, вони це все передають Україні у якості військової допомоги. Але всі прекрасно повинні розуміти, що просто так ніхто нічого не передає. За все треба буде розраховуватися. Десь це будуть ресурси, десь це будуть землі, десь треба буде грошима віддавати, а десь і підписувати, як Зеленський там підписав із Ріші Сунаком, оцей договір про гарантії безпеки, в якому вказано, що якщо Британія буде приймати участь у якійсь війні, то Україна надасть їй своїх військових. Але Зеленському яка різниця, що там підписувати? Це ж не він буде воювати. Будуть воювати прості смертні. Сьогодні за Україну, завтра за Британію, післязавтра ще за когось. Хоча з іншого боку, а як може бути інакше? Ми ж незалежна, демократична країна. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.